Життів його завдання найскладніші, але сам він каже, це завдяки злагодженій роботі всієї команди Д С Н С Харківщини.
Коли на Харків летить рій шахедів, карети швидкої, рятувальники, поліцейські їдуть на місця обстрілів попри загрозу повторних ударів. Так було й вісімнадцятого серпня двадцять п'ятого, коли окупанти п'ятьма бойовими дронами вдарили по багатоповерхівці. Коли Сергій Білоус, рятувальник з Харкова, мчав на допомогу, уже розумів масштаби трагедії.
Ми розпочали гасіння пожежі на даній дільниці, і мої підлеглі повідомили мені про те, що вони чують голоси людей із-під завалів.
Під завалами подружжя їм змогли передати воду, але діяти треба було швидко. Ситуацію ускладнювала пожежа.
У нас стояла задача, щоб максимально швидко загасити цю пожежу, щоб чадний газ до них не поступав.
Першою звільнили жінку, а от чоловіка притисло плитою.
Було прийнято рішення зсувати плиту. Мені довелося пролізти до нього в завал. Ми знаходилися поряд, я проліз до його ніг, мені колеги передали інструмент.
Я сейчас буду пробовать отжать плиту чуть-чуть. Если что-то не так, начинает зажимать ноги, сразу говоришь.
Я пам'ятаю, коли його вже хлопці несли на ношах, він казав, де Сергій, хай він тримає мене за руку. І я йшов поряд, моя задача була медичним співробітником розказати, у яких він умовах перебував.
Того дня загинуло семеро людей, зокрема двоє дітей. Окупанти вбили цілу родину, десятки поранених. Сергій каже, якщо є надія на порятунок, буде боротися за життя, скільки б сил це не потребувало.
Є задача врятувати людину, ми все виконаємо задля цього.
Як от за рік до цього ворожі каби вдарили в кількох районах Харкова. Загинуло шестеро людей, зокрема дівчина-підліток. Близько сотні дістали поранення. Одна з авіабомб влучила в дванадцятиповерхівку. Зруйновано під'їзд, вирувала пожежа. На одинадцятому та дванадцятому поверхах опинилися заблокованими літні люди.
Групі рятувальників, які працювали знизу з автодрабиною, ну, вдалося неймовірне. Вони автодрабину, яка розрахована на те, щоб діставатися дев'ятого поверху, вона довжиною тридцять метрів, вони змогли її під неймовірним кутом розкласти до одинадцятого поверху і вже по автодрабині врятувати цього чоловіка.
Сергію Білоусу довелося рятувати жінку. Він спустився з даху на дванадцятий поверх в альпіністському спорядженні, начепив на неї захисні ремені і почав спуск.
Вона повідомила, що боїться висоти, але ми запевнили, що це єдиний можливий шлях для того, щоб врятуватися.
Я сейчас сделаю, чтобы нам все было максимально комфортно.
Мужика спасли! Я забираю женщину вниз. Ты потом забираешь все вниз. Я тебе передам. Добро!
Ми підпали під дію дуже інтенсивного теплового випромінювання. Е, Воно опалювало її, мене, і найбільше, за що переживав, щоб мотузки не поплавилися. Наші хлопці зі стволів поливали нас, мотузки, охолоджували водою.
Сергій каже, того дня йому неодноразово дякували за його роботу. Та насправді він ніколи не чекає подяки. Для нього важливо сумлінно виконати свою роботу і вирвати якомога більше людей зі смертельних пасток.
Ми ж ну, просто виконуємо свою роботу, і тому сказати, що ми чогось там чекаємо, що для нас там обов'язково, щоб там подякували, ні. Ну, якщо людина подякує, це, ну, приємно, мотивує, звісно. Ось, але якщо людина, ну, нічого не скаже, ну, вона у стресі, ми це розуміємо.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.